Пане Юрію пише: на стелі пінопласт не менше п'ятдесят міліметрів, опуск стелі один шар ГК, знову повітряний прошарок іншої товщини, як перший, ГК у два шари, тепло і тихо в офісі. Як я казав в першій частині, любий матеріал, любий, котрий є між джерелом звука і вухом людини, він виконує роль звукоізоляції. Але, але все ж таки матеріали тому і поділяються на утеплювачі, на звукоізолятори, тому що вони ефективні саме в цій сфері. На старому блозі вейхом точка ті ві є стаття Андрія Надєждіна. Він написав там десь п'ять статей по звукоізоляції, це його професія, він цим займався. Я не знаю, яка у нього доля зараз, от, але ці статті є у мене на блозі досі, вони присутні. І саме там є стаття, де він приводив результати досліджень, котрі показують, що пінопласт не являється звукоізоляцією. Він неефективний. Мало того, звук пінопласт із-за того, що у нього жорсткі стінки, входить в резонанс на високих частотах. Тобто підсилює це ефект неприємний. Тому, якщо вже і розглядати матеріал для звукоізоляції, як мінімум він повинен бути еластичний. А це мінеральної вати, пробковий агломерат, як варіанти. М'які древесно-волокнистые плити, теж варіант. Вспененная резина, вспененные поліетилени, там, ну і пішло-поїхало. Їх багато цих матеріалів насправді, але всіх їх об'єднують пористость і еластичність. І пінопласти сюди не відносяться. Дають вони якийсь там ефект? Ну, звісно, дають. Ну, звісно, дають. Просто мало ефективно. З тою ж товщиною можна було отримати кращу ефективність. Просто кращу. Доволі часто, от коли дивитеся рекламу, от, займаються маніпуляцією. На жаль. Чому? Тому що реклама йде, наприклад, якогось матеріалу для покращення звукоізоляції, і там, наприклад, даються якісь там цифри, що от в такій-то системі ми отримали таку-то звукоізоляцію, там ля-ля-ля-ля. Але справа у тому, що якщо казати про ефективність матеріалу, то іспитувати треба один матеріал. Коли він в системі, то іспитувати треба систему без цього матеріалу і систему з цим матеріалом. І от тут просак.
На жаль, більшість звукоізоляційних, звукопоглинаючих матеріалів, котрі є на рин-, на ринку, не мають підтвердження своєї ефективності. Або вони не можуть підтвердити рівень заявленої ефективності. Ну, давайте так, для прикладу, да, у нас є перегородка, у неї там звукоізоляція двадцять децибел, і ми там використовуємо, наприклад, якийсь звукопоглинаючий матеріал і покращуємо характеристики на двадцять п'ять децибел. І от коли в рекламі кажуть, що завдяки цьому матеріалу ви отримаєте звукоізоляцію двадцять п'ять децибел, то оце от відверта брехня. Зрозуміло, да? Різниця. От. І на це треба звертати увагу. Тому у себе в офісі я використовую інші матеріали і інший підхід, знаючи все це. Звісно, я не займаюся звукоізоляцією професійно, але мені і не потрібна професійна звукоізоляція в офісі. Просто для того, щоб зменшити розмову батьків з дітьми, зменшити звуки музики, котру підліток слухає. Над нами живе підліток, він любить музику слухати, щоб зменшити її вплив на наш офіс. От саме от для цього. Але, звісно, це не професійна звукоізоляція, але нам її достатньо. Тобто ефект він відчутний.